І так, всім добрий день. Значить, блін, узяв паузу я конкретну, голова забита, як його все правильно зробити. Значить, що виходить? Бігаємо, бігаємо, влаги нема ні гриця, посіять хочеться. Рився, рився, в общій сложності влага дуже глибоко. На 12 сантиметрах можна було б попробувати рискнути посіяти. І щоб уменьшити глибину заділки семян, що я вирішив? На оці сошники добривні, сівалка в мене УПС. Хочу поставити отако одну з однієї сторони, і хто поняв, з другої сторони, отако, типа розгортачі ряда. Отак. Для чого це зробити? Щоб опорне колесо і провалити сошник. Сошник то піде, але опорне колесо його може придержувати. І глибить на глибину я хочу розгорнути ряд. Ну, це таке вступлення, предисловие. Значить, коли я їх отак показую, блін, зараз прикрутю. Це так, примерно я вам поставив. Та бляха-муха. Оце кіно вийде. Отак, коли я їх примерно прикрутю, буде отакий угол. Отут розстояння буде 22 сантиметра, я наміряв. Колеса по ширині, зараз, одну секунду. Колеса получается 15, а ну видно, не видно, сонце падло. 15, 16 сантиметрів по ширині. Там я должен розширити на 22. Так що оце таке вступлення. Зараз я болгарками, дрельками щось попробую зробити, прикрутити. Покажу, як я зробив, а в роботі вже пізніше я тоді покажу. Ну, це так хочемо надурити. Вийде, не вийде. Ну, нічого не робить, нічого не буде. Все, я продовжую, потім покажу. Так як обіцяв конечний результат, що я зробив з оцими розгортачами. Дивіться, що виходить. Значить, ось знімає товщину, яку хто бачить, той бачить. І вже сошник лізе по сирому. Ну, може і не до кінця сире воно. Ну, колесо ось, ще воно не заглубилося, це я протягнув. Ось, о, дивіться. Дивіться, де сошник. Ой, бляха-муха. Оце кіно. Та йоперний балет. Так. Ось, о, і сошник поліз по твердому реально. Зараз я його трохи протягну, це я остановився вам показати. І так робить роботу кожний розгортач.
Ось. О. Кому інтересно, дивіться, да. Якщо б я сіяв з добривами, добрива були вверху. Ну, що касається добривної системи на цій сівалці, тут взагалі трошки воно зроблено, ну, пробачте, через сраку. Так, все, время в мене немає. Оце такий вийшов результат конечний. Так, все, ми сіємо. Всім пока.